Розділ 12. Після прогулянки Ісака назад до общини Суліан Мей розказала доктору Двалі про квітку. Історія здалася настільки неймовірною, що вирішили негайно організувати експедицію і вирушити на пошуки подібного дива. Суліан з ними не пішла, але дала чіткі вказівки. Доктор Двалі взяв трьох чоловіків, один з автомобілів общини, і вони поїхали в пустелю. Хвилювання Двалі було передбачуваним, подумала Суліан. Він був закоханий в гіпотетиків, у таких, якими він їх собі уявляв, і не міг стояти перед дивом інопланетної квітки. Вони повернулися в кінці дня. Двалі не зміг знайти розу з оком, але експедиція не була безрезультатною. Вони знайшли інші незвичайні речі, що валялися у сухих купах пилу. Він вибрав три з них у бавовняний мішок, і тепер їх могли оглянути Суліан і ще кілька цікавих на столі в кімнаті. Однією зі знахідок був губчастий зелений диск у формі мініатюрного велосипедного колеса з гілками, що розходились як спиці, і все ще були прив'язані до маточини. Інша знахідка була напівпрозорою трубкою близько сантиметра в діаметрі, довжиною, як передпліччя Суліан. Остання річ була в'язкою, вузлуватою і чимось нагадувала кулак, синій з червоним прожилками. Жодна з цих речей не мала очей, щоб дивитися на них, хоча, можливо, вони колись були живими. Колесо велосипеда почорніло і місцями покришилося. Порожнеста трубка була переламана в одному місці. Кулак зблід і почав видавати неприємний запах. Пані Репка сказала: «Ці речі впали з дерева?» Двалі похитав головою. Вони були серед попелу. Вони виросли там, у пустелі. Я не можу цього пояснити, але думаю, що вони деяким чином пов'язані з попелом, що впав з неба. Двалі очікувально подивився на Суліан. Але та не мала що сказати. Вранці Суліан пішла до Ісака, але двері до його кімнати були зачинені, а зовні стояла пані Репка, схрестивши руки. «Він почуває себе не дуже добре», – сказала вона. «Я лише на кілька слів», – сказала Суліан. «Я вважаю за краще дати йому відпочити. У нього жар. Я думаю, що нам потрібно поговорити, пані Мей». Дві жінки вийшли у двір. Вони трималися в тіні основної будівлі і сіли на кам'яній лаві з видом на сад. Повітря вже було гаряче, і сонячне світло падало на обгороджену клумбу, ніби величезна невидима вага.
Сулен чекала, поки місіс Репка заговорить. По правді, Сулен вже давно очікувала чогось ворожого від місіс Репки, раніше чи пізніше. Вона була близька до Ісаака, як матір, хоча природа Ісаака була така, що виключала будь-яке реальне емоційне тепло, принаймні з його боку. Він ніколи раніше не хворів, сказала пані Репка. Жодного разу. Але коли ви приїхали, він став сам не свій. Він десь блукає, менше їсть. Він проявляє величезний інтерес до книг, і спочатку я думала, що це добре. Але це може бути ознакою, а не просто ще одним симптомом. Ознакою чого? Неважливо. Пані Репка була високою жінкою. Для Сулеан всі люди здавалися високими. Її власний ріст заледве перевищував 5 футів. Але пані Репка була високою навіть по земних мірках. І, здавалося, хотіла, щоб її поява лякала. Я знаю, хто ви і що хочете зробити. Усім в общині відомо про вас уже багато років. Ми не здивувалися, коли ви постукали у двері. Тільки подумали, чому так пізно. Ми готові до того, щоб ви спостерігали за Ісааком і навіть взаємодіяли з ним. Єдина умова полягає в тому, що ви не втручалися. Хіба я втрутилася? Він змінився, коли ви сюди прийшли. Ви не можете це заперечувати. Це не має нічого спільного зі мною. Невже? Я сподіваюся, що ви праві. Але ви бачили таке раніше, чи не так? Перед тим, як прилетіти на землю. Сулеан ніколи не робила з цього секрету. Історія поширилася серед земних четвертих, особливо таких, як Двалі, які були одержимі гіпотетиками. Вона кивнула. Дитину, таку, як Ісаак, сказала пані Репка. У певному сенсі так. Хлопець. Він був приблизно того ж віку, який зараз має Ісаак. І він помер. Так. Помер через свій стан. Сулеан відповіла не відразу. Вона ненавиділа викликати ці спогади. Це був гіркий і повчальний досвід. Він помер у пустелі. У іншій пустелі, марсіанській. Він намагався знайти свій шлях, але загубився. Вона закрила очі. За повіками світло в очах почервоніло, завдяки нестерпно яскравому сонячному світлі. Я б зупинила вас, якби могла. Ви це знаєте. Але я прийшла занадто пізно. Ви були дуже розумні у справі приховування своїх намірів. Зараз я безпорадна, як і ви, пані Репка. Я не дозволю вам заподіяти йому біль. Запал в голосі місіс Репки був таким разючим, що звучав як звинувачення. Я нічого на шкоду йому не стала б робити.
Можливо, ні. Але я думаю, що на якомусь рівні підсвідомості ви боїтеся його. Пані Репка, ви мене неправильно зрозуміли, або не повністю. Звичайно, я його боюся. А ви ні. Пані Репка не відповіла, тільки встала і повільно пішла назад в будинок. У ту ніч Ісаака ще лихоманило, і його доглядали одного у його кімнаті. Сулеан лежала у себе, дивлячись крізь пощерблене піском скло на зірки. У гіпотетиків було на диво правильне ім'я, подароване їм англійськомовними людьми. Вони назвали їх так, тому що ще до того, як їх існування було твердо встановлене, гіпотетичні об'єкти уклали Землю в дивний позачасовий бар'єр. Могли пройти мільйони років, поки людина на Землі гуляла зі своєю собакою чи жінка відвідувала перукарню. Вони створили мережу самовідтворюваних квазібіологічних машин, які розлетілися по всій галактиці. Вони втручалися у життя людей і, можливо, у життя інших незліченних живих цивілізацій, з причин не зовсім зрозумілих або без всяких причин. Люди хотіли подивитися на гіпотетиків, хоча вони, звичайно, були невидимими. Вони пронизували нічне небо, вони містили світи. Вони були скрізь. Баба. Крім того, що було сказано, що ще можна було сказати? Мережа була настільки обширна, що охоплювала цілу галактику і створювала враження природньо народженої. Це не підлягало уяві. Це не могло бути навіть сказано. Гіпотетики взаємодіяли з людством через нелюдські проміжки часу. Їхні слова звучали десятиліттями, і їхні розмови не відрізнялися від процесу еволюції. Про що вони думали в будь-якому розумному сенсі? Чи було їм цікаво сперечатися одне з одним, народжувати ідеї і діяти, спираючись на них? Іншими словами, були вони особистостями чи просто одним величезним і складним процесом? Марсіани сперечалися з цього приводу протягом століть. Солеан провела більшу частину свого дитинства, слухаючи, як літні четверті обговорювали це питання. Солеан не мала остаточної відповіді, її не мав ніхто, але у неї з'явилися підозри на рахунок того, що у гіпотетиків не було ні центру, ні оперативної розвідки. Так, вони робили складні, непередбачувані речі, які не могла зробити еволюція. Еволюція змінювала значно складніші і взаємозалежні біологічні системи без будь-якого центрального напрямку.
Після того, як самовідтворювані машини розсіялися по галактиці, за деякими даними, однією давно зниклою стародавньою цивілізацією, можливо, задовго до того, як Земля або Марс конденсувалися з зоряного пилу. Вони стали підвладні невблаганній логіці конкуренції і мутації. До чого це могло привести протягом мільярдів років? Машини з величезним масштабом і владою, напівавтономні, інтелектуальні, в деякому розумінні, були творцями арки чи спіну, яким вони тимчасово оточили Землю. Все це так. Але центральна мотивуюча свідомість – розум. Сулеан сумнівалася. Гіпотетики не одні у космосі. Вони були тільки наслідком, коли логіка самовідтворюваних машин охопила дяку частину простору. Пил стародавніх машин випав у пустелі. Із цього пилу виросли дивні незрозумілі фрагменти – колесо, порожниста трубка, троянда з вугільно-темним оком. Ісаака щось тягнуло в одному напрямку, далеко на заході. Що це означало? Чи мало це якесь значення? Це могло означати, подумала Сулеан, що Ісаак був жертвою чогось безглуздого і байдужого, як вітер. Вранці пані Репка дозволила Сулеан відвідати кімнату хлопчика. «Мені дивно», – похмуро сказала вона, – «чому всі так стурбовані?» Ісаак мляво ворухнувся під клубком ковдр. Його очі були закриті. Сулеан доторкнулася до його чола і відчула гаряче тепло лихоманки. «Ісаак», – зітхнула вона, з жалістю більше до себе, ніж до хлопчика. Його бліда млявість та інертність спровокували занадто багато спогадів. У цих спогадах був ще один хлопчик і ще одна лихоманка в іншій пустелі. «Роза», – сказав Ісаак, налякавши її. «Що Роза?» – запитала вона. «Я пам'ятаю її, і Роза пам'ятає мене», наче уві сні з закритими очима. Він перемістився в сидяче положення. Подушка звільнилася від худої спини і відкинулася на стінку ліжка. Його волосся було мокрим поту. Якими жвавими виглядають людські істоти, коли вони можуть ходити, бігати, стрибати, подумала Сулеан. І наскільки крихкими, коли вони не можуть цього робити. Тоді хлопчик зробив те, що потрясло Сулеан. Він відкрив очі. Його зіниці, які були зазвичай блідо-блакитними, тепер були рівномірно забризкані золотими іскорками. Він подивився прямо на неї і посміхнувся. Тоді він заговорив мовою, якої Сулеан не чула протягом багатьох десятиліть, марсіанським діалектом малонаселених південних земель. Він сказав: «Це ти, старша сестра, де ти була?» Потім так само швидко він знову заснув, залишивши Сулеан тремтіти у страшному відлунні його слів.